Уявіть собі величезний півострів, більшу частину якого займає пустеля. Це місце, де майже немає річок, а вода цінується дорожче за золото. Тут знаходиться Саудівська Аравія, країна, яка на перший погляд здається непривітною. Спекотний клімат, піски, що розтягуються на тисячі кілометрів, і дощ, який можна чекати місяцями. Але саме в цій суворій землі народилося одне з найбагатших королівств світу. Його історія почалася у 18 столітті, коли невелике арабське плем'я Сауд уклало союз із релігійним проповідником Мухаммадом ібн Абд аль-Вахабом. Разом вони заснували першу саудівську державу, яка спиралася на ваххабізм, суворе вчення ісламу, що закликало повернутися до чистої віри без будь-яких відхилень. Цей союз роду Саудів та ваххабітів став фундаментом майбутнього королівства. Хоча перші спроби об'єднати Аравійський півострів були знищені османами, династія знову піднялася у ХХ столітті. У 1902 році молодий Абдул Азіз ібн Сауд разом із невеликим загоном захопив Ер-Ріяд, своє рідне місто. Звідси він розпочав багаторічні завоювання, підкорив сусідні племена та у 1932 році проголосив створення королівства Саудівська Аравія. Ця держава з самого початку була абсолютною монархією. Вся влада зосереджена в руках короля, а релігія стала основою законів і суспільного життя. Саудівська Аравія отримала ще один символічний титул – країна двох святинь, адже саме тут розташовані Мекка та Медіна, головні святі міста ісламу. Усе це робить державу центром духовного тяжіння для мільйонів мусульман усього світу. Але справжній переворот у її долі стався у 1938 році, коли в надрах пустелі знайшли нафту. Величезні запаси чорного золота миттєво змінили країну. З бідного краю бедуїнів вона перетворилася на одного з найвпливовіших гравців на світовій арені. Саудівська Аравія стала головним експортером нафти, а її багатство почало зростати з неймовірною швидкістю. Коли ми говоримо про Саудівську Аравію сьогодні, уяву одразу захоплюють картини розкоші, золоті палаци, нескінченні автопарки королівської родини, мегапроекти з хмарочосами посеред пустелі. Але за цим фасадом ховається сувора реальність. Вся економіка країни побудована на нафті. Близько 90% експорту – це саме чорне золото. Саме завдяки нафті влада має мільярди для будівництва палаців, армії, закупівлі найсучаснішої зброї. Саудівська Аравія витрачає на оборону більше, ніж більшість держав світу, займаючи місця в топі за військовими бюджетами. При цьому життя простих громадян виглядає зовсім інакше. Серед 36 мільйонів населення близько третини – це іноземні робітники. Вони приїжджають із Пакистану, Індії, Бангладеш, Філіппін чи Судану і виконують найважчу роботу від будівництва хмарочосів до хатньої праці. Часто їхні умови можна порівняти з сучасним рабством. Паспорти забирають, свободи пересування майже немає, зарплата крихітна. Це не випадковість, адже ще до 1962 року в Україні офіційно існувало рабство, і лише під тиском світу воно було скасоване. Але тінь минулого все ще відчутна у ставленні до гастарбайтерів.
У самих саудівців інше життя. Вони отримують щедрі соціальні виплати, доступ до медицини та освіти, а робочий тиждень значно легший, ніж у іноземців. Цей різкий контраст між своїми і чужими кидається в очі будь-кому, хто знайомиться з країною ближче. Додамо сюди й жорсткі правила, які встановлені релігією. У країні немає парламенту, вся влада належить королю, закони базуються на шаріаті, а свободи слова чи релігійної різноманітності фактично не існує. Критика влади – табу, а релігійна поліція слідкує за дотриманням норм поведінки. Особливо відчутно це для жінок. Лише у 2011 році їм дозволили голосувати на місцевих виборах, а право самостійно водити авто з'явилося тільки 2018 року. Сьогодні Саудівська Аравія – це не просто країна на карті, а одна з ключових сил світової політики. Її багатство на нафті зробило її союзником США, які десятиліттями забезпечують королівство зброєю та військовою підтримкою. Але в той самий час Саудівська Аравія будує відносини з Китаєм, прагнучи стати частиною нового економічного центру світу, і навіть приєдналася до БРІКС, а поруч головний суперник – Іран. Дві країни змагаються за лідерство в ісламському світі, представляючи різні течії – сунітів і шиїтів. Різниця між ними йде ще з 7 століття, коли після смерті пророка мусульмани розділилися на тих, хто вважав, що правителем має стати найближчий сподвижник пророка – це суніти, і тих, хто наполягав, що влада повинна належати лише його роду, нащадкам через зятя Алі – це шиїти. Відтоді між двома гілками ісламу не припиняється суперництво. Сунітів у світі більшість, саме ними є населення Саудівської Аравії, а шиїти становлять основу Ірану. Їхнє протистояння відчувається у війнах і конфліктах на Близькому Сході. І навіть якщо час від часу вони підписують угоди про примирення, недовіра між ними нікуди не зникає. Вплив Саудівської Аравії відчутний скрізь, світ залежить від її нафти, а значить і від рішень короля. Коли країна скорочує чи збільшує видобуток, змінюються ціни на бензин у США, Європі та навіть в Україні. Але королівство намагається показати, що воно не тільки про нафту. Проект «Неом» – місто майбутнього в пустелі, де обіцяють літаючі таксі та будівлі, що сягають у небо. Яскравий приклад цього прагнення. Саудівці хочуть, щоб світ бачив їх як сучасну державу з високими технологіями. Та якщо відійти від офіційних презентацій і реклами, життя простих людей виглядає зовсім інакше. Так, у столиці Ер-Ріяді та мегаполісах є блискучі торгові центри і сучасні стадіони, але для більшості населення повсякденність – це суворі релігійні закони, залежність від державних виплат і відсутність справжніх свобод. Для іноземних робітників картина ще темніша – гуртожитки, важка праця і обмежені права. Цей контраст і робить Саудівську Аравію унікальною. З одного боку – золото, нафта і мрії про майбутнє місто серед пустелі, з іншого – традиції, які сковують життя мільйонів людей.